Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Сьогодні в рекомендаціях хроніка боротьби за виживання і водночас пошуку себе, автобіографічна історія «Полон» від військовослужбовиці, журналістки Валерії Нави Суботіної. Прес-офіцерка бригади «Азов», поетеса Валерія Суботіна Нава пережила пекло оточеного Маріуполя, місяці у підземеллях Азовсталі та 327 днів російського полону. На Азовсталі вона стала нареченою дружиною і вдовою. Її чоловік Андрій Суботін загинув під час оборони міста. Сама Валерія пройшла страшні тортури і знущання у в'язницях Росії. В центрі сюжету головна героїня Нава, яка потрапляє у полон і стає заручницею не лише фізичних обмежень, але й власних страхів, минулих травм і душевних ран. Дозвольте, я прочитаю вам цитату. Душегубкою в оленівці називали так званий карцер на ДІЗО. Це найгірша з усіх можливих камер розміром 3 на 3 метра, де більшу частину простору займають нари і туалетна бетонна перегородка. Також в камері маленький стіл і лавка, що розміщені під вікном. Однак вікном це важко назвати. Невелика дірка під стелею, до того ж забита залізним листом, в якому пробито кілька дірок для циркуляції повітря. По суті, повітря туди майже не проходить. Від цього і назва – душегубка. А тепер уявіть, що в цьому жахливому приміщенні мають розміститися 10, а було й 12 жінок. Дві на верхніх нарах, пальмі, що скошені і несуть постійну загрозу відвалитися і прибити тих, хто внизу. Внизу ще двоє, одна на столі, інша на лавці. Вони у постійному зігнутому стані, бо розігнутися там неможливо. Ще одна під нарами, де ще менше можливості вдихнути повітря, дві посередні і я. Я під самими гратами. Простір в 1 метр був моїм життєвим простором 41 день. Один з головних акцентів полону – це психологічний стан героїв. Нава вдало поєднує їхні емоції, переживання, страх, відчай, надію і бажання вижити. Демонструє, як війна змінює людей, як вони знаходять у собі сили боротися за життя та свободу, не втрачаючи при цьому людяності. Мова книги насичена образами і метафорами. Стиль Суботіної ліричний і водночас гострий. Розповідь захоплива і водночас вимоглива до читача. При цьому у книзі присутні жарти про йогу у тісній камері і про те, як полонені дівчата підтримували одна одну. Валерія досі оговтується від полону. Її мучає головний біль. Зараз Нава працює в Ukraine Hub. Це хаб для колишніх військовополонених, створений людьми, які були у полоні. Планує написати наступну книгу «Азовсталь. Сталева прес-служба».
Валерія Суботіна продовжує боротися за звільнення захисників Азовсталі та інших полонених, яких утримує РФ. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімося, поборемо.